Тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, тридцать четыре, тридцать пять, тридцать шесть, тридцать семь, тридцать восемь, тридцать девять.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції отримали оперативну інформацію щодо осіб, які проводять незаконні операції зі зброєю. Відповідно до неї, група місцевих мешканців займається незаконною переробкою та продажем зброї і боєприпасів. Серед їхнього асортименту були автомати, гранати та набої. Вартість товару коливалася від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень, оплату за який приймали виключно готівкою. З метою знешкодження діяльності організованої групи наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські провели заходи для їх затримання. Тоді у фігурантів, серед іншого, вилучили реактивну протитанкову гранату ер пе ге двадцять шість, корпуси гранат різних типів із запалами до них, гранатометний постріл ВОГ сімнадцять та набої. Наразі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури обвинувальний акт стосовно трьох членів організованої злочинної групи скеровано до суду. За збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчиненого у складі організованої групи, фігурантам може загрожувати до семи років позбавлення волі.